Звичайно, завжди треба йти до ситуації, що постійно зменшувати кости і збільшувати доходи. Тобто, якщо ШЕУ може десь заробляти, нехай заробляє, керуючий може десь заробляє, Зеленбуд, всі мають заробляти на якісь власні потреби. І постійно економити, економити, економити видатки. От у нас було спілкування з приводу покошувальної техніки вартістю умовно 150 або 200 тисяч євро. Ну, я такого дорогого в житті мало чого бачив, з техніки мається на увазі, да, такої робітничої. Тобто я вважаю, що за 200 тисяч євро вже можна купляти такі собі, ну різні. Дуже ліфт, наприклад, коштує зараз 50 тисяч євро новий. Да? Я би таким чином міряв, да, як поміряти ефективність цієї техніки. Або там це, коротше, цікаві оці показники, як приймати рішення, щоб у нас таке придбавалося чи не таке. Благо, що це не наш Зеленбуд придбав, а центральний. Я навіть знаю кримінальну справу, по якому зараз центральний Зеленбуд ведуть. Ці люди придбали потім собі нерухомість в Іспанії за ці гроші. Тобто вони набрали ці, це, по-моєму, іспанська техніка, якщо не помиляюсь, дуже круто. Італійська, да? Да, італійська техніка, а в Іспанії придбали нерухомість. Ось така була історія. Хоча, може, якщо розібратися, то і щось у нас можна робити, да, чи купляти, якщо можна, якщо ні, то звичайно. Коротше, дуже-дуже-дуже багато таких нюансів пов'язано з тим, що дуже великий бюджет, дуже великі об'єми, і на них можна або вляпатись, да, как би, і придбати щось не то, або не допридбати, але завдяки експертам теоретично за рік-два можна вийти на нормальні показники роботи з бюджетом, щоб не підставляти громаду і спокійно собі розвиватися.